Роль учителя в педагогічній системі Василя Олександровича Сухомлинського є ключовою, бо він є не лише керівником, порадником, фахівцем, а й старшим наставником, який повинен підтримати, допомогти та дати слушну пораду, авторитет якого оснований не на силі дисципліни, постійних погроз та авторитарному керуванні, а на силі його духовної величі. На думку Василя Олександровича Сухомлинського, школа має бути пройнята духом гуманності, що означає справедливість як поєднання поваги з вимогливістю, виховуючи індивідуальні особливості кожного учня. Його мрія про життя школи радості стала реальністю сьогодні, бо дійсно сучасний заклад освіти є втіленням усіх задумів та ідей видатного педагога, чий життєвий шлях – це яскрава сторінка книги педагогічних пошуків вітчизняних вчителів, новаторів, наставників, ідеї якого визнав світ, чиїм гуманістичним вченням захоплюється в різних куточках світу і сьогодні. Він увійшов в історію світової педагогіки як новатор, письменник, поет, публіцист, щирий українець, як той, що серце віддав дітям назавжди.